Друзі, вітаю вас всіх знову у нас на каналі. Хочу вам показати свіжу машинку. Це в нас Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року в кузові R-Line, комплектація Highline. Рік чистий вісімнадцятий, сьомий місяць виготовлення, восьмий реєстрація перша. Машинка має сто сімдесят шість тисяч пробігу. Вартість складатиме тридцять тисяч чотириста. Повністю оригінальний кузов, жоден абсолютно елемент не фарбувався. Абсолютно. Ніяких царапин, відколів, нічого по машині немає. Всі вікна рідні, всі вісімнадцятого року. Значить, ми маємо R-Line по кузову. Це обвіз такий спортивний, хто не знає. Та дев'ятнадцяті R-Line'івські колеса. Дуже красиві. Ніде не покоцані, не притерті до бордюрів. Гальма, передні та задні диски замінені, колодки також, сервісу не потребують. Що ми маємо по комплектації? Значить, передня фара — це максимальна, яка в них була, адаптивна, з автоматичним вімкненням ближнього та дальнього світла і з функцією вирізання автомобілів з потоку. Також з омивачем і з протитуманкою. Також є підсвітка поворотів, коли кермо викручуєте повністю, підсвічується вам права або ліва зона. Є адаптивний круїз-контроль, звичайно. Також є Lane Assist та Front Assist. Машина сама відгальмовується, випередження зіткнення є, система працює. Стан передньої частини дуже навіть задовільний. Немає конкретних таких великих сколів чи піскострую немає. Є вже Park Assist, тобто система парктроніків триста шістдесят. Парктроніки по колу працюють. Ну і машинка сама себе запарковує як впродовж, так і паралельно. Е, також з автомобілем є другий комплект ковриків літніх, другий комплект коліс зимових на вісімнадцяти дисках. Зима майже нова, колір чорний, камера, напевно, не передасть, це чорний металік. Е, задні фари також максимальні, які були такого Тігуана в вісімнадцятому році. Е, по задній частині складний форкоп присутній, парктроніки, камера, е, звичайно ж, електрична кришка багажника. Зараз вам фари продемонструю. Фари дуже красиві.
Ліфт працює повністю справно. Багажник має оригінальний коврик такий. Також бампер і ця частина не пошкоджена. Ну і взагалі багажник в гарному стані. Мало там щось возили в цьому багажнику. Є полка тверда така. Значить, стан ковролінів, якщо камера продемонструє під ковриком. Е, складний форкоп, як сказав вже, тут його можна відкрити, плюс скласти сидіння можна з цього відділу. Значить, у нас жилетка, домкрат і комплект заклейки. Тобто це у нас компресор та піна. Докатку чи запаску в Швеції зараз майже неможливо зустріти. Вони їх не використовують. Так, давайте глянемо, що у нас всередині. Дверні карти гарно обезшумлені, тверді такі. Відчувається масивна дверка. Є в нас тут підсвіточка в дверних картах, як спереду, так і ззаду. Самі карти в гарному стані. Теж немає ніяких ні відколів, ні пошкоджень. Ручка ціла. Багажник відкривається, закривається з цієї кнопки, якщо потрібно. Також пороги вам продемонструю. Вони теж в дуже гарному стані. І також мають таку підсвітку, якщо бачите, ледівську. Сидіння у нас з масажем. Зараз я вам стан його продемонструю на тому пробізі. Значить, є у нас функція масажу. Також ролик електричний, підтримка спини. Решта все механічне. Сидіння тканина з алькантарою, комбіновані. Для їхнього і для нашого клімату це дуже хороший варіант. Як бачите, тут все ціле, не пошкоджене. Стан керма. Воно не стерте абсолютно. Так, давайте її заведемо. Є вебасто у нас, звичайно, з пультом. Також можна по таймерах виставляти. Значить, так, продовжимо з керма
На більше ніж три тисячі прикрас.
його стан.
Шукайте прикраси з помаранчевими наліпками у мережі магазинів та на сайті столичної ювелірної фабрики. Встигніть до тридцятого листопада.
Значить, є підрульові пелюстки перемикання.
Зеркало безрамочне в них всіх вже в тих руках.
Посуд Інженіо від Тефаль.
Adaptive Info Display.
Інженіо від Тефаль.
Можна дизайн змінювати йому, робити його цікавішим.
Посуд Інженіо від Тефаль. Можна мені? Ну, як його?
Таким чином.
Тоді Персен. Краще Персен Форте. Курсом два тижні. Персен Форте – збалансований рослинний лікарський засіб, що прибирає тривогу та стрес.
Трошки його міняти.
Сила спокою.
Мультимедіа.
Шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся
Значить, є вже App Connect, є налаштування автомобіля.
Передбачається сонячна погода, а може й дощ, чи заморозки.
Заправитись потрібно по повідомленнях. Так, жодних проблем немає, машина в дуже хорошому стані, технічно все справне. Значить, що в нас по асистентах? Круїз-контроль, фронтальний асистент, Lane Assist є, превентивна безпека та розпізнавання втоми. Освітлення динамічне, як бачите. Плюс є асистент ближнього дальнього. Автоматичне переключення. Підсвіточка в дверних картах для ніг присутня. Е, так, за CarPlay я вам сказав вже, можна підключати з різних пристроїв. Стан. Давайте покажу важеля коробки передач. Є вже вибір режимів. На такій шайбі можна його переключати. Задню камеру з парктроніками продемонструю. Можна на парктронічки переключатись, можна так. Також можна включити Park Assist. Продемонструємо йому, куди ми стаємо, і він сам нас запаркує. Добре. Давайте по сервісам. Значить, в неї повністю всі сервіси були на Volkswagen, на офіційному сервісі. Є сервісні протоколи присутні. Це я вам зараз продемонструю проходження шведського техогляду останнє. сто шістдесят вісім тисяч п'ятсот дев'ять. Це у нас було дві тисячі двадцять третій рік, четвертий місяць, вісімнадцяте число. І останній сервіс на Volkswagen. Це було на сто п'ятдесят шість тисячах, дванадцятий місяць двадцять другого року.
Це по сервісній історії. В бардачку холодильник охолодження, ес ді-карта, диск. Давайте перейдемо до задньої частини. Тут дверні карти теж з підсвіткою естетичною. В гарному стані карти. Пороги теж в гарному стані. Сидіння, як, як знаєте, в Тігуані можна підсувати вперед-взад, змінювати їхню, їхнє розташування, положення. Шкіра Алькантара. Е, перепрошую, тканина з алькантарою. Тут у нас же вихід на ю ес бі зарядку, трьохзонний клімат-контроль, столики на спинках передніх сидінь. Зараз в сторону пасажира. Поріг пасажирський, сидіння пасажира. Всі підтримки, все цілесеньке, все в гарному стані. Пасажирська карта. Два ключі з машиною, звичайно. Ця карта. Заднє сидіння. І відразу, поки автомобіль заведений, то роботу мотору продемонструю. Дверні болти я не знімаю, немає сенсу в тому. Приїжджайте до нас, переконайтесь, що кузов абсолютно в рідній фарбі. Робота двигуна. Оригінальний акумулятор джі ем-овський. Тут фари рідні. Якщо буде видно, нуль сім вісімнадцять. Болтики на крилах, болтики на капоті. Ще отак можу зробити. Так. Тепер болтики на цьому крилі. Наклейки не видно. Зараз.
Наклейки не бачу, але ця фара також рідна. Друзі, кого зацікавить такий Тігуан, приїжджайте до нас. Ми знаходимося біля міста Львова, окружна міста. сто сімдесят шість тисяч пробігу, оригінальний кузов, два комплекти коліс, гарна комплектація, R-Line. Вартість тридцять чотириста. Всім гарного дня!